А як отримати дозвіл на працевлаштування в Швеції?
Алло, доброго дня, агентство пелех, робота за кордоном.
Дорога до міліції, розумієте?
Крізь терни до зірок. Це було не дуже легко, але ми це зробили спеціально для українців. Прес-секретар Міграційної служби Швеції тут у Стокгольмі Ліса Данлінг погодилась сьогодні з нами зустрітись і дати відповідь на всі запитання, які стосуються роботи у Швеції. Чи можуть українські кадрові агенції прилаштувати вас на роботу у Швеції?
Алло, доброго дня, агентство пелех, робота за кордоном.
Мої таємні агенти зателефонували сьогодні до декількох українських кадрових агенцій, які пообіцяли знайти їм роботу тут, у Швеції.
Давайте сразу скажу вам по условиям, данная вакансия платная.
Да.
Данная вакансия стоит.
Я особисто зателефонувала до Міністерства соціальної політики, а також до Міністерства економіки України і запитала, чи мають ці агенції ліцензію на здійснення такої діяльності. На сайті міністерства.
Я не відповідаю за сайт.
Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann. Це програма «Мозок на прокат». І сьогоднішня наша програма присвячена працевлаштуванню у Швеції. До речі, друзі, не забудьте підписатись на мій канал і обов'язково напишіть в коментарях запитання, які цікавлять саме вас. Залишайтесь з нами, ми прямуємо до міграційної служби. Це було нелегко. Мої спеціальні агенти запитають сьогодні, скільки коштує вакансія в Швеції, які умови. Не переключайтесь, дивіться далі наш сюжет.
Да, здравствуйте.
Здравствуйте. Меня зовут Анна, и я нашла объявление про работу в Швеции. Требуется рабочий на упаковку печенья. Вот.
Мгм, да.
Какая вакансия вас интересует, по какой стране?
А, мене цікавить по Швеції.
Какая вакансия?
А на укладку рельсов я знайшов на вашому сайті.
Смотрите, сейчас я вам расскажу. Стоимость данной вакансии пятьсот девяносто евро, оплата происходит шестьдесят на сорок. Первые шестьдесят процентов вы оплачиваете после заключения договора с нами на расчетный счет в банке. Последующие сорок процентов это уже с первой зарплаты куратору в руки под роспись.
Сразу скажу вам по условиям, данная вакансия платная.
Да.
Данная вакансия стоит пятьсот девяносто евро. Оплачивается.
А какая это фабрика? Хорошие ли там условия работы?
А як фірма називається, де я буду працювати?
Э, ну, это, я же вам говорю, все, что написано в э, вакансии, это все является действительностью. И, ну, я же думаю, туда же не еду же сидеть, туда едут работать, зарабатывать деньги.
Ну да, да, это я понимаю.
Я вам не могу данную информацию предоставить, так как вы можете обойти наши услуги и устроиться сами.
Угу, я зрозумів.
А тут написано город какой-то Бу, это на юге Швеции, правильно?
Да, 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 это в Швейцарии, э, в Швеции на- в Бу.
Это город.
Я поняла, так это Швеция, правильно, да?
А с- яка зарплата буде в мене там?
А рабочие часы сколько в день?
Э, ну, вакансия вроде...
Все, что указано в вакансии, является действительностью. Извините, я не могу запомнить чисто физически более ста вакансий.
Вакансия вроде же указана. Посмотрите, пожалуйста, потому что и у нас очень много вакансий, я не могу запомнить чисто физически все.
Друзі, зараз ми знаходимося в міграційній службі Швеції, в офісі міграційної служби Швеції, і з нами е, погодилась зустрітися Ліса Данлінг. Ну що ж, давайте почнемо. Ліса, det är inte en stor hemlighet att Sverige är så fantastiskt land och det är många som vill flytta hit.
Ліса, це не секрет, що Швеція є високорозвинутою країною і багато хто хоче жити в Швеції. Які існують способи імміграції в Швецію?
En ukrainare, vad finns det för sätt att komma hit och flytta till Sverige för att kunna bo här?
Що українцю потрібно для переїзду в Швецію?
Få bo i Sverige så krävs det ett
Ja.
Для того, щоб жити у Швеції, потрібен дозвіл на проживання.
uppehållstillstånd. Yes. Och det kan man få på flera olika grunder.
Mm.
Його можна отримати декількома шляхами.
Det kan exempelvis vara så att man har en partner i Sverige som har ett svenskt uppehållstillstånd eller är svensk medborgare.
Підставою для отримання дозволу може бути шлюб з людиною, яка має шведське громадянство або шведську посвідку на проживання, або так званий цивільний шлюб самбо, або, наприклад, дозвіл на проживання у зв'язку з навчанням.
Och då kan man ansöka på att komma till partnern och bo här med den. Eller så kanske man ska studera här och då kan man söka som student. Eller arbetstillstånd.
Або ж ви бажаєте працювати у Швеції, в такому випадку ви маєте отримати дозвіл на роботу.
Och då har man ett arbete i Sverige och kommer hit och ska söka arbete. Som har behov av skydd och inte kan bo kvar i sitt hemland för att man riskerar exempelvis förföljelse och får inte hjälp av sitt hemlands myndigheter, då kan man komma hit och söka skydd.
Буває так, що людина зазнала переслідувань у своїй країні, боїться за своє життя і потребує захисту. В такому разі людина може приїхати в Швецію і шукати притулок тут.
Det är många ukrainare som kommer hit just för att arbeta, för att söka ett jobb.
Багато українців приїжджають в Швецію саме на роботу.
Och eh, finns det någon siffra hur många till exempel ukrainare förra året fick arbetstillstånd?
Чи маєш ти статистику, скільки українців минулого року отримали дозвіл на працевлаштування в Швеції?
Ja, precis. Ja, men det har jag kollat upp och i förra året, år tjugohundratjugo, så var det ungefär ettusen sexhundra ukrainska medborgare som fick,
Так, я переглянула статистику, приблизно тисяча шістсот українців отримали дозвіл на роботу
ettusen sexhundra
ja, som
минулого року.
som fick arbetstillstånd.
beviljades arbetstillstånd, precis.
Алло, доброго дня, агентство «Пелех», робота за кордоном. Ось її адвокат. Вони вас поселяють в міграційний хостел, там взагалі чудові умови, там трьохразове харчування.
В даному випадку Міністерство економіки безсило щось якось протидіяти цій агенції, правильно я зрозуміла?
Ну, люди повинні е, розуміти, що вони підписують і за що вони платять гроші.
Hur får man arbetstillstånd?
А як отримати дозвіл на працевлаштування в Швеції?
Vad är en vanlig procedur? Hur ska man göra?
Для того, щоб отримати дозвіл на роботу, людина має знайти собі роботу у Швеції.
För att få arbetstillstånd i Sverige så behöver man söka ett arbete som finns i Sverige.
Це має бути шведський роботодавець.
Och det ska vara en svensk arbetsgivare.
Шведський роботодавець повинен анонсувати вакансію в Швеції та в Європейському Союзі мінімум десять днів.
Och då är det så att den här svenska arbetsgivaren behöver utannonsera tjänsten i Sverige och E U i tio dagar.
І тоді український громадянин може відправити резюме на цю вакансію.
Och då kan en ukrainsk medborgare exempelvis söka den tjänsten.
І припустимо, що в цього українця була співбесіда.
Och om man får den och går på intervjuer och allt hur det går till när man får ett jobb och sen får tjänsten, det är då själva processen för att få ett arbetstillstånd börjar.
Він підійшов на вакансію, отримав роботу. Саме в цей момент і починається процес отримання дозволу на проживання.
Mm. Så det börjar inte med att man söker ett arbetstillstånd i Sverige och sen får tjänsten.
Тобто це не починається так, що спочатку ви подаєте заявку на дозвіл на проживання в міграційній службі, а все починається з точністю навпаки.
Nej, utan det börjar med att man får ett jobb av en svensk arbetsgivare och sen börjar arbetsgivaren eh, upprätta ett anställningserbjudande.
Спочатку отримуєте робоче місце від шведського роботодавця, і далі роботодавець розпочинає процес подачі документів.
Yes. Och därefter är det så då Som ukrainsk medborgare måste komplettera med dina uppgifter.
Він подає трудовий договір, необхідні документи, і вже тоді український громадянин дозаповнює свою частину заявки на сайті міграційної служби.
Och det gör man då på Migrationsverkets hemsida.
Алло, доброго дня, агентство пелех, робота за кордоном.
І також у нас є вакансія в Швецію по біженству.
Ага.
Варіант можна поїхати е, по біопаспорту. Ось, і там на місці ми вам робимо ел ем ей-карту, яка дає право жити та працювати на території, на території Швеції терміном до півтора року.
Всі документи необхідні ми робимо. Наша компанія робить всі необхідні документи. А вартість програми дві тисячі двісті п'ятдесят євро.
Угу.
Буде коштувати тисяча двісті євро. По біопаспорту. Ось, і там на місці ми вам робимо ел ем ей-карту, яка дає право жити та працювати на території...
Ем,
На...
Ліса, що скажете про такі агенції, які обіцяють людям зробити статус біженця та дозвіл на роботу?
Ja, eh, jo men om en person som kommer hit och söker skydd, alltså söker asyl, eh, då eh, så har, får, kan personen ha rätt att få undantaget från att få arbetstillstånd.
Коли людина приїжджає в Швецію і просить притулку, захисту в зв'язку з загрозою життю, то ця людина отримує карту прохача притулку і, як виняток, можливість працювати на період розгляду справи.
Alltså att man behöver inte arbetstillstånd men får ändå arbeta under tiden som man väntar.
Це робиться для того, щоб людина могла інтегрувати в суспільство, поки чекає рішення.
Eh, och det är ju till för att personer som söker skydd ändå ska komma in i samhället och eh, kunna försörja sig.
Але це не є способом отримання дозволу на роботу в Швеції.
Men det är inte ett, eh, det är inte så det är tänkt för att man ska få arbetstillstånd i Sverige.
Заявку на дозвіл на роботу людина подає з України і спочатку має отримати позитивне рішення від міграційної служби і тільки тоді їхати на роботу.
Utan ett arbetstillstånd, det sök, ska sökas utifrån landet och då eh, vara beviljat innan man reser in i Sverige.
Подача документів на біженство – це для тих людей, чиє життя під загрозою, і вони шукають притулок в Швеції.
Medan att söka asyl, det är ju till för personer som är i behov av skydd och som är rädda för sina liv.
Mm.
Eh, och är inte till för att man eh, ska då...
Utnyttja systemet.
Det, ja, precis, det är inte till för att man ska, ska arbeta.
Ось і адвокат. Вони вас поселяють в міграційний хостел, там взагалі чудові умови, там трьохразове харчування.
Nej, men först kan jag bara säga att det är ju jätteolyckligt att personer som, eh, som egentligen vill komma hit och arbeta utnyttjas och luras av företag.
Я хочу сказати, що це дуже прикро, що ця агенція використовує та обманює людей, які хочуть просто працювати у Швеції і заробляти гроші.
Eh, det är jätteolyckligt och jätteolyckligt att, att både då att det blir ett, de här företagen utnyttjar systemet.
Прикро, що ця компанія так використовує шведську систему і наживається на цьому.
Куратор і адвокат, вони російськомовні, ось україномовні, так що взагалі проблем не буде. Вони будуть вас координувати двадцять чотири на сім.
А міграційна служба Швеції співпрацює взагалі з якимись кураторами чи агенціями?
Ja, Migrationsverket samarbetar inte med några externa aktörer.
Міграційна служба Швеції не співпрацює з агенціями по працевлаштуванню.
Utan det som, som vi gör, det är helt enkelt att vi tittar på en ansökan som kommer in.
Ми приймаємо заявки на розгляд напряму безпосередньо від людей.
Eh, finns det, är kraven för arbetstillstånd uppfyllda här?
В процесі подачі заявки приймає участь безпосередньо ваш майбутній роботодавець.
Och då är det ju en arbetsgivare som är involverade och personen som vill söka, söka uppehållstillstånd.
Завжди має бути шведський роботодавець, який подає заявку і документально підтверджує, що всі умови праці відповідають вимогам.
Men det måste alltid vara en svensk arbetsgivare som ansöker hos Migrationsverket och visar sitt, att det finns ett anst- alltså upprättat ett anställningsavtal. Det Är viktigt, tror jag, som ukrainsk medborgare att veta om att man har ju, kan alltid gå in och söka själv.
Важливо донести інформацію до українців, що всі вони можуть подати заявку самостійно.
Mm. Och att själv söka upp på Migrationsverkets hemsida då.
Я правильно зрозуміла, що українці можуть самостійно шукати собі роботу, наприклад, на сайті Arbetsförmedlingen або на LinkedIn, і їхня задача знайти собі шведського роботодавця, який буде зацікавлений надати їм робоче місце. І заявку на дозвіл на роботу першим подає роботодавець.
Ja, precis. Det måste finnas en tjänst som man har fått.
Так, усе вірно. Спочатку українець має отримати роботу і вже далі роботодавець розпочинає процес подачі документів.
Och först måste man få tjänsten och sedan måste arbetsgivaren då säga jag måste, jag vill ansöka.
У вас є якась ліцензія, що це...
Також у нас є ліцензія на працевлаштування за кордоном.
А на Швецію також воно е, ну, е, діє?
Так, так.
Да.
Алло, добрий день.
Да.
Це Міністерство соціальної політики?
Ні, це будівля міністерства.
Стосовно працевлаштування за кордоном.
Це питання вже рік, як віддали Мінекономіки. Я не відповідаю за сайт.
Міністерство. Угу. Тобто на сайті інформація не актуальна, правильно? Я і в Міністерство соціальної політики телефонувала, але мене, так би мовити, відшили, сказали телефонувати в Міністерство економіки.
У него трудоустройства в Швеции нет, к ним замечания есть. То есть они еще не получили ліцензію.
А то...
Пряма дорога до міліції, розумієте? Вони займаються, ці, передбачена адміністративна відповідальність.
Угу. Тобто, в принципі, в даному, в даному випадку Міністерство економіки безсило щось якось протидіяти цій агенції, правильно я зрозуміла?
Так, ви, ви так. <laughs> Міністерство економіки – це орган ліцензування. Я хочу вам сказати, що люди самі дають себе, себе обманути. Ну, люди повинні розуміти, що вони підписують і за що вони платять гроші. Якщо це, це вид ліцензування, то чому ж вони не можуть піти на сайт і подивитися, що, так, що таке ліцензійні умови?
Що люди вірять, ви ж зрозумієте, люди є різні, вони хочуть поїхати за кордон, щось заробити, а виходить, що платять дві тисячі євро і їх просто обманюють.
Це е, повноваження інших органів.
Så det är egentligen det viktigaste, att man som ukrainsk medborgare vet sina rättigheter och också skyldigheter.
Важливо поширювати цю інформацію, щоб люди знали свої права та обов'язки, щоб агенції не обманювали їх.
Eh, och där så är det jätteviktigt att sprida informationen i Ukraina.
Українці мають отримати доступ до правдивої інформації.
Sprider på alla möjliga sociala kanaler.
Ми закінчили нашу розмову. Це була Ліса Данлінг, і вона сьогодні відповідала на наші запитання.
Друзі, отже, ми поспілкувалися з прес-секретарем Міграційної служби Швеції тут, у Стокгольмі. Нам підтвердили, що вони не співпрацюють ні з якими українськими агенціями. Ніякі українські кадрові агенції не можуть прилаштувати вас на роботу у Швецію. Не довіряйте ваші гроші шахраям. Вони небезпечні, вони не можуть вам гарантувати безпеку тут, у Швеції. Вони не можуть гарантувати вам роботу, але вони гарантовано можуть вкрасти ваші гроші. Це ви можете зробити самостійно. Подивіться під моїм відео список веб-сайтів, де можна пошукати різні вакансії, які є в наявності. Створіть собі класне резюме, попросіть допомоги, щоб вам допомогли його перекласти на англійську, на шведську мову. Бережіть ваші гроші, не дозволяйте вас обманювати. До речі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і допоможіть поширити це відео. Ми не дозволимо шахрайським агенціям обманювати українців. З вами була програма «Мозок на прокат». Це була Anna Beermann. Побачимось!